Опять, я уже напилась. Так, я вам теж дам оце. Це ми приїхали, наша команда. Сьогодні такий день, який ми зібралися, називається «2 роки пекельного полону». Всі мої друзі, знайомі, куми, рідні, сусіди, вчителька мого сина приїхали підтримати мене і боротися за повернення мого сина і за його побратимів. Я думаю, ми останній раз сюди приїхали. Наступного разу вже ми його будемо зустрічати на Краснопільщині вдома. Всі разом.
Так душі, а так вообще класно.
Ось туди, да. А можна нам?
Ну, подождите, люди снимают.
Да ми вже пройшли, ми вже
Я йду.
Багато вже відкрито гуманітарних інституцій, вже людство вже почало.
Такі акції. Це
Ну, стараюсь каждую акцию проезжать.
А звідки?
Запорожская область.
Але вони рятували. Вони не
Полонені хочуть жити!
Полонені хочуть жити!
Слава Україні!
Героям слава!